Вітаю! Математика шостий клас, і сьогодні у нас тема координатна пряма і домашка номер вісімсот шістнадцять. В цьому номері нам говорять: накресліть координатну пряму, ось ми її накреслили, узявши за одиничний такий відрізок, довжина якого в чотири рази більша за сторону клітинки зошита. Що це означає? Тобто одиничний відрізок у нас буде чотири клітинки. Тут у нас буде один, тут два, тут відповідно мінус один, мінус два, мінус три і так далі. І є у нас точки, які треба розташувати на цій координатній прямій. Ну, давайте починати. Ось у нас точка А має бути два. Дуже легко. У нас зі знаком плюс, тому ми йдемо вправо від нуля на два одиничних відрізка. А один одиничний відрізок у нас чотири клітинки, отже ми на вісім клітинок йдемо вправо. І у нас тут є точка А. Далі Б одна друга. Що таке одна друга? Це одна частина з двох, тобто нуль цілих і одна друга одиничного відрізка. Нагадую, ось у нас одиничний відрізок. Він складається з чотирьох клітинок. Нам кажуть, візьміть одну частину з двох. Тобто нам треба цей одиничний відрізок поділити на дві частини і взяти одну частину. Да? Тобто тут у нас буде точка Б. Одна друга. Далі це одна ціла одна четверта. Так само йдемо вправо від нуля. одна ціла, ось ми, одна ціла, да, і одна четверта. Про що це говорить? Це говорить, що наступний одиничний відрізок ми маємо поділити на чотири частини. Ось одна, дві, три, чотири. І взяти одну частину з чотирьох. Тобто ось наша точечка. І це у нас буде координата С. одна ціла і одна четверта. Далі координата D мінус два. Легко, йдемо на мінус два. Координата І мінус одна четверта, тобто мінус нуль цілих, а далі одиничний відрізок ми ділимо умовно на чотири частини, да? один, два, три, чотири, і беремо одну частинку. Ось наша крапочка, координата І. Далі у нас іде координата F, мінус одна ціла сімдесят п'ять сотих, мінус одна ціла, а далі координатний відрізок наступний, ось цей, нам треба, упс, нам треба поділити аж на сто частин і взяти з них сімдесят п'ять. Звісно, ми це робити не будемо, ми зробимо простіше. Да? сімдесят п'ять сотих запишемо дробом і скоротимо. сімдесят п'ять і сто можна скоротити на двадцять п'ять. Так, якщо сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять, це у нас буде три, а сто поділити на двадцять п'ять буде чотири. Тобто нам треба взяти три частини з чотирьох. Так, мінус одна ціла, ось ми дійшли до F, а потім ще три частини з чотирьох наступного відрізка.
один, два, три. І ось ми потрапляємо в координату F. Далі координата Q, мінус дві цілих одна восьмих. Ось у нас мінус дві цілих. Так, а далі одну частину з восьми. Про що це говорить? Що наступний координатний відрізок ми маємо поділити на вісім рівних частин. Це легко зробити, враховуючи, що у нас чотири клітиночки, добре ділиться ще й навпіл. Ось у нас вісім рівних частин, і ми візьмемо одну з них. Да, ось у нас тут буде координата Q. Так, зайве прибираємо. Далі координата S нуль цілих двадцять п'ять сотих. Так само двадцять п'ять сотих представляємо у вигляді звичайного дробу, скорочуємо на двадцять п'ять, і у нас виходить одна четверта. Тобто ми візьмемо одну четверту частину, і це у нас буде координата S нуль цілих і одна четверта. Ось у нас координата S. Далі координата T мінус одна ціла п'ять десятих. Мінус одна ціла, а потім до, до двієчки, от до координати D, да, нам треба взяти п'ять десятих. Теоретично чотири клітинки важко поділити на десять частин, щоб зрозуміти, де це п'ять. Але ж ми розуміємо, що п'ять десятих – це половина, да, при скороченні. А тому ми сміливо малюємо нашу координату, поділивши оцей відрізочок від мінус один до мінус два навпіл. І у нас виходить координата T. Мінус одна ціла і п'ять десятих. І остання координата N одна ціла двадцять п'ять сотих. Ось у нас одна ціла. І двадцять п'ять сотих ми вже робили, це одна четверта, тобто координата N у нас співпадає з координатою C. Так, таке буває. В одній точці у нас співпали дві координати. Все, тепер можеш переписувати і не забудь підписатися.